Шановні учні, шановні вчителі, постійні глядачі мого каналу, ті, які тільки приєдналися, які дивляться перший раз. Сьогодні маю честь почати нову рубрику на своєму каналі. Назвав її «Задачі зі старих зошитів». Ну, я думаю, <laughs> назва каже сама за себе. В мене, як у вчителя математики, який вже дуже давно займається цією роботою, накопичилися зошити, в основному це більше з них 20-25-річної давнини, є і більшої давнини, в яких є різні задачі, в тому числі і цікаві. Є різні задачі, є звичайні задачі, є задачі, які аналогічні задачам шкільних підручників, різні задачі є. Тому я вирішив деякі з цих задач починати вам показувати на своєму YouTube каналі. Велика частина цих задач, мабуть, буде зі Сканаві. Молоді вчителі, я думаю, чули про такий збірник задач. У мене він практично весь перерозв'язаний був у молоді роки. Буде багато задач, я думаю, з тих вступних іспитів, які були раніше до 2007 року. З 2007 року у нас вже інституція ЗНО, а до 2007 року були вступні іспити в різні виші. Я дуже багато готував учнів до вступу в різні навчальні заклади, вищі навчальні заклади. Зокрема, найбільше було це Київський політехнічний університет, КПІ наш рідний. І було дуже багато учнів, які готувалися і вступали, як ми тоді називали, нархоз, а зараз це Державний університет імені Гетьмана, економічний університет. Ну, скажімо так, люди мого покоління називали нархоз. Дуже багато учнів вступали в ці вузи, і тому в мене накопичилося дуже багато різних, в тому числі цікавих задач. Я їх почну вам сьогодні потихеньку показувати. Сподіваюся, що це буде цікаво і корисно, скажімо так, як завжди. Ті задачі, які я буду знати, звідки я брав чи беру, я буду, звичайно, оприлюднювати. Можливо, будуть задачі, які просто в моїх зошитах. Може, навіть я їх склав, я про це не пам'ятаю. Або я їх звідкись брав, або хтось з учнів приніс і ми розв'язували, я не знаю. Тобто там, де буду знати, <laughs> буду вам казати, буду повідомляти, звідки ця задача. Сподіваюся, що задачі цієї рубрики допоможуть розвинути математичну культуру нашим учням, по-перше, будуть вам цікаві, корисні, ну і, можливо, щось цікаве, нове, корисне дізнаються мої колеги-вчителі також. Прийшов час стартувати в цій рубриці.